О пречисте серце Марії,
О пречисте серце Марії,
повне доброти,
повне доброти,
яви нам свою любов.
Яви нам свою любов.
Нехай полум'я Твого серця, о Маріє,
Нехай полум'я Твого серця, о Маріє, Зійде на все людство.
зійде на все людство. Ми любимо Тебе безмежно.
Ми любимо Тебе безмежно.
Наповни наші серця істинною любов'ю,
Наповни наші серця істинною любов'ю,
щоб ми прагнули Тебе.
Щоб ми прагнули Тебе.
О Марія, лагідна і смиренна серцем,
О Марія, лагідна і сумирна серцем,
згадуй нас, коли ми впадаємо у гріх.
Згадуй нас, коли ми впадаємо в гріх.
Ти знаєш, що всі люди грішать.
Ти знаєш, що всі люди грішать.
О, дай, щоб ми через Твоє непречисте материнське серце,
О, дай, що ми через Твоє материнське серце
пречисте були зцілені від усякої немочі духу.
Були зцілені від всякої немочі духу.
Зроби нас здатними завжди споглядати
Зроби нас здатними завжди споглядати
доброту Твого материнського серця.
Доброту Твого материнського серця.
І дай, щоб через його полум'я
І дай, щоб через його полум'я Ми навернулися.
ми навернулися. Амінь.
Амінь.